Ось в дев'ятнадцятому році оцей ухвалений проєкт Виборчого кодексу передбачав перехід на пропорційну систему, тобто інша система виборів. До цього виборчого кодексу було подано на той час понад чотири тисячі чотириста поправок. І ось вже одинадцятого нуль сьомого дев'ятнадцятого року депутати Верховної Ради України восьмого скликання на той час прийняли закон, прийняли цей закон, проголосували двісті тридцять депутатів з двохсот двадцяти шести необхідних. Але в дев'ятнадцятому році, всі ви пам'ятаєте, відбулись парламентські вибори. А це було двадцять першого липня. І тоді прийшли нові представники влади. І, відповідно, був новий склад Верховної Ради. А це вже депутати дев'ятого скликання і президент Зеленський. І ось далі цей процес продовжувався, і вже в ітогі, в грудні дев'ятнадцятого року, президент України Зеленський підписав даний закон. Тобто вони ухвалили новий виборчий кодекс зі змінами, якщо казати про депутатів восьмого скликання, про депутатів дев'ятого скликання, про президентів. Вони, мабуть, не зрозуміли, що порушили Конституцію України, статтю двадцять другу та статтю тридцять восьму. В їхніх головах, мабуть, це не прийшло розуміння. Конституція України, яка має найвищу юридичну силу, була прийнята в дев'яносто шостому році. Всі ви це знаєте дуже добре. Але діючий виборчий кодекс, який вони прийняли вже в дев'ятнадцятому році, допустив оце звуження змісту та обсягу існуючих прав та свобод людей і громадянин, громадян. А це стаття двадцять друга Конституції України. Тобто відбулось порушення представниками влади. Стаття двадцять друга наголошую зовсім про інше. А саме про недопущення звуження змісту та обсягу існуючих прав та свобод. Тобто звузити не можна. Якщо ти вносиш зміни до законодавства або, відповідно, вже приймаєш